Доброго вечора всім. Так, треба провідати малих фазанят, що вони тут. Чи всі живі, чи здорові. Так, ну, ніде ніхто не валяється, вже добре. Так, розкльованих. А, комарі. Розкльованих нібито нема. Не бачу, принаймні. Це вже добре. Так, годівничку, считайте, сьогодні насипав повну. Половини нема. Їдять, це теж хорошо. Що там? Так, нібито всі живі, здорові. Води таки треба буде їм подоливати. Гарненько. Не забувайте підписуватися. Далі буде.